Шановні жителі Умані та Уманського району, за повідомленням вірусологічної лабораторії Державної установи Черкаський обласний лабораторний центр 19 числа підтверджено вірусологічно наявність збудника вірусу типу А H1N1 у двох померлих хворих міста Умань, що підтверджує циркуляцію цього вірусу, який найбільш відомий нам як свинячий пандемічний каліфорнійський грип в нашому місті, що потребує на сьогодні від кожного із нас свідомого ставлення до свого здоров'я і, в першу чергу, виконання всіх рекомендацій, які дають фахівці охорони здоров'я, та дотримання всіма керівниками установ, організацій, підприємств, закладів, всіх форм власності протиепідемічних вимог саме на найвищому рівні. Тому що свинячий грип H1N1 характеризується надзвичайною високою швидкістю поширеності і потребує швидкого реагування та прийняття рішень з метою їх попередження, тому що під загрозою може опинитися саме життя. І якщо ми подивимося з вами з точки зору епідеміології на епідпроцеси, які виникають в Україні і всьому світі, то я б хотіла звернути увагу на те, що гострі респіраторні вірусні інфекції або гострі респіраторні інфекції займають найвищий показник саме захворюваності усій планеті. І хворіє 1/6 частина населення планети всієї Землі. В структурі інфекційної захворюваності вони складають у межах до 90%. В місті Умань за 2015 рік перехворів 21% всього населення. І дійсно 90% від усієї інфекційної захворюваності склали саме простудні захворювання та реєструвалося лише 5 випадків грипу. За даними Центру грипу, в Україні на епідемічний сезон, який розпочався в жовтні на 40-му тижні, прогнозувалася циркуляція сезонних вірусів грипу, в першу чергу це вірус типу А, з яким вже зустрічалися жителі нашої країни, вірусу типу Б, та не виключалася можливість циркуляції вірусу А H1N1. На сьогодні дійсно в Україні і в Черкаській області циркулюють саме ці віруси, крім них ще є парагрип та аденовірусна інфекція. Є підтвердження виявлення вірусу AH1N1 за даними статистики уже і в європейському регіоні. Більше 420 випадків, які лабораторно були підтверджені.
Що ж на сьогодні являє собою в першу чергу саме збудник вірусу цього грипу і чим він характеризується? Я б хотіла звернути увагу на те, що вірус типу А H1N1 – це є мутований вірус грипу, який поєднався із пташиним грипом та людським грипом і мутував саме в організмі свині. Два типи вірусу свині, які об'єдналися і перейшли ці мутаційні процеси і дали сучасний нам збудник вірусу А H1N1, який ми найбільше знаємо як, звичайно, збудник свинячого грипу. Що характерно для нього? Для нього найбільше характерно те, що він є надзвичайно стійким в середовищі і в фекаліях водоплавної птиці, яка є резервуаром природнім збудників вірусу типу А, може проживати більше ніж 400 днів. І заражатися ним можуть тварини, випиваючи воду, де перебувають водоплавні або водоплаваюча птиця. Я б хотіла звернути увагу на те, що він характеризується також високою контагіозністю, тому що при зустрічі із цим вірусом може захворіти до 33% всіх тих, хто був в контакті. Крім цього, вірус, перебуваючи в середовищі і зустрічаючись із сезонними збудниками, набуває все більшої агресивності, яка викликає ускладнення вірусної природи, вірусної етіології захворювань і, звичайно, може привести до летальних випадків. Для нього також характерний інкубаційний період до 7 днів. Крім цього, хочу звернути увагу, що імунітету до збудника вірусу AH1N1, на жаль, поки що його немає. Цей вірус також може жити в закритих приміщеннях, і він там перебуває від 4 до 72 годин, тому всі протиепідемічні заходи якраз саме базуються і на основних властивостях, які характерні для цього збудника. Вірус H1N1 в першу чергу знайомий нам уже давно, і відомий він був на планеті з 1918 року, коли виникла перша пандемія, відома під назвою «Іспанка», яка забрала більше 20 мільйонів життя молодих людей від 20 до 50 років. Це перша епідемія. Наступна епідемія була в 80-х роках у Китаї, яка виникла. У 2000-х роках вона виникла в Росії, і наше місто Умань зустрілося вперше у 2009-2010 році, коли також були виявлені випадки H1N1 і смертельні випадки від ускладнень самого грипу. Крім цього, у нас існують інші типи, які можуть впливати на поєднання саме вірусної етіології захворювань і бактеріальної, тому що це найбільш характерно.
Перші показники, які повинні викликати у вас настороженість. І повторюся знову і знову, чи це буде сезонний грип, чи це буде H1N1, може сказати тільки підтверджений лабораторний результат дослідження на H1N1. І тому потрібно звертатися негайно до лікаря, викликати лікаря, не йти в поліклініку, не йти в лікарню, а викликати саме лікаря, самому залишатись вдома. І так, перші ознаки захворювання – це висока температура, більше 38 градусів, це головний біль, це нежить, це загальна слабкість, це біль у горлі при ковтанні, це можуть бути біль у м'язах та у суглобах, біль в очах, подразнення очей. Тобто всі ті ж самі симптоми, які характерні і для сезонного грипу. Насторожити повинно бути те, коли приєднається ще блювота або діарея. Це теж уже ознака більш властива для свинячого грипу. Дуже рідко, але вони можуть виникнути. І тим більше, якщо з'являються якісь крововиливи на тілі, якщо з'являється кров у харкотинні, потрібно негайно, не гаючи часу, звернутися за медичною допомогою. Важким перебіг хвороби є у груп ризику, і тому діти до 5 років, особи старше 65 років і особливо вагітні ні в якому разі не повинні залишитися вдома, а тим більше займатися лікуванням. Вам потрібно негайно викликати лікаря для того, щоб унеможливити приєднання ще бактеріальної природи або ж ускладнень. При своєчасному зверненні за медичну допомогу хворі видужують протягом 7-9 днів. При ускладненнях виникають інші форми. В першу чергу це з'являється проблема постійного кашля, постійне підвищення температури до 40 градусів, пітливість, вологі хрипи, симптоми інтоксикації, до них може доєднуватися ще бактеріальної природи міокардит та ниркова недостатність. Тому, не дай Бог, якщо після 4 днів захворювання ви не звертались до лікаря і у вас з'явилися ці ознаки, своєчасно знову ж таки зверніться до лікаря. Лабораторний діагноз, на жаль, підтверджується лише в 25% випадків і залежить від того, як якісно був взятий матеріал, чи своєчасно він був взятий до призначення лікування. І тому є легкі та навіть безсимптомні форми, які ще більше ускладнюють епідемічну ситуацію. Перехворівшими є ще заразними, тобто залишаються джерелом інфекції, так як і хворий, з моменту появи перших симптомів в межах 2-3 тижнів. Тобто ми повинні чітко знати, скільки часу є хворий, який і перехворівший, який може бути джерелом інфекції.
Враховуючи вище сказане, висновок повинен у нас бути один. Саме найперше, я повторююсь, це свідоме ставлення до свого здоров'я та здоров'я оточуючих, щоб не наражати своїх рідних, близьких, колег, друзів і знайомих і наших земляків на небезпеку. І друге – це виконувати всі необхідні рекомендації. Рекомендації залишаються практично ті ж самі. В першу чергу, це не займатися лікуванням і звертатися за медичною допомогою. Якщо ви захворіли, викликайте лікаря. Самі лягайте в постіль, пийте більше рідини, це чаї, соки, морси, які можуть бути, одягніть маску і вийдіть для того, щоб ви могли лягти в ліжко в іншу окрему кімнату. Всі, хто буде доглядати за вашим хворим, повинні обов'язково, як і сам хворий, мати маску. Друге – це провітрювати приміщення. Це обов'язкове правило – провітрювати приміщення і зволожувати. Температура в приміщенні повинна бути не менше 20 градусів та вологість 50-70%. Що стосується харчування, обмежте вживання алкоголю, тютюну, жирної, гострої їжі, спецій. Надайте перевагу овочам, фруктам, кисломолочній продукції і, звичайно ж, те, що я повторила – чаї, соки, морси, які ви можете вживати в необмеженій кількості, якщо у вас немає протипоказів в зв'язку з захворюванням нирок та серця. Нам потрібно підвищувати імунітет. Для цього ви можете приймати препарати, які вам порадить лікар для того, щоб стимулювати свою імунну систему. Без поради лікаря ви можете приймати аскорбінову кислоту, вітамін С або полівітаміни і всі ті продукти, які мають високий їх вміст. Це грейпфрукт, хто не має протипоказів і захворювань шлунково-кишкового тракту, це ківі, це лимони, апельсини, мандарини. Наші яблука вже мають менше і залишається у нас ще джерелом вітаміну С, це квашена капуста та саме сок квашеної капусти. Про наступне, про що я б хотіла сказати, це питання, яке стосується дотримання особистої гігієни. Це ретельне миття рук, миття з милом, з милом антибактеріальним, який повинен у нас бути, мати антибактеріальні серветки. Звичайно, брудними руками не торкатися очей, носа, не торкатися поручнів, перил, ручок дверей магазинів, коли туди заходите. І після повернення, звичайно, із того, що вам було необхідно зробити в місця, де перебувають люди, обов'язково промити ніс сольовим розчином, 1 чайна ложка на літр води та ретельно вимити руки.
Перед виходом на вулицю радимо використовувати оксолінову мазь або буряковий сок, розведений 1 до 1. По можливості, за рекомендацією лікаря, ви можете приймати профілактичні препарати, такі як ремантадин, для того, щоб уникнути захворювання саме на грип. І найбільше, по можливості, не перебувайте в місцях масового скупчення населення. Не приймайте участь у масових заходів, які не повинні проводитись. Коли вам необхідно спілкуватися з людиною, яка підозріла на те, що вона може бути хвора, дистанція між вами повинна бути не менше 1-2 метрів. Прислухайтесь цих порад, бережіть себе, бережіть оточуючих, бережіть наше місто і будьте здорові!